Шановні викладачі, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
У цей день кожен із нас, якого б віку він не був, згадує своїх педагогів, які ведуть нас країною знань.
Нехай уся ваша праця проходить легко, натхненно, а її плоди робитимуть світ кращим з кожним днем.
Бажаємо вам козацької витримки, і міцного здоров'я!
терпіння
Нехай ваша любов до життя, до своєї роботи буде без меж, а студенти будуть найкращими.
Вітаємо! Бажаємо невичерпної енергії, натхнення і радості кожного дня, проведеного з студентами.
Нехай ваші старання цінуються, а серця будуть сповнені гордістю за наші досягнення.
Нехай День вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції. Нехай зарплата прагне тільки вгору, щоб відпочивали на Мальдівах і приїжджали на роботу на Феррарі.
Бажаємо, щоб на ваших уроках діти були в захваті від отриманих знань, слухалися і не нервували вас.
Шановні викладачі, сьогодні день, коли ви як супергерої навчаєте нас літати на крилах знань медицини.
Дякуємо за ваші безмежні зусилля!
Вітаємо вас!
Мудрі провідники у світі знань.
Нехай ваша енергія ніколи не згасає,
а ідеї завжди горять яскраво.
Ваша праця – це мистецтво, а ви – безцінні художники, які малюють майбутнє наших студентів.
З Днем освітян!
Шановні викладачі медичного коледжу, від щирого серця бажаємо вам благополуччя,
міцного здоров'я, великих творчих успіхів
і невичерпної наснаги.
Зі святом вас!